Продовжуємо тему цього тижня. І сьогодні я пропоную вам намалювати чудову квітку із назвою герань. Герань – це відома кімнатна рослина, яка часто зустрічається в наших квартирах та у квітниках. Герань чудово прикрашає будь-яке місце, до того ж є абсолютно невибагливою культурою. У дикій природі зростає у Південній Африці. Сама назва герань має грецьке коріння і перекладається як журавель. Таке дивовижне ім'я квітка отримала через особливу форму плодів. Вони схожі на дзьоб птиці. Усього науці відомо понад 400 видів і сортів герані, які виростають практично по усій земній кулі. Погляньте на деякі види герані. Духмяна герань, королівська, янгол. Фітонциди герані освіжають і знезаражують домашнє повітря. Це виключає захворювання членів сім'ї простудними та інфекційними хворобами. Вдихання запашного запаху герані заспокоює нервову систему, знімає дратівливість. Це також відмінний засіб від головного болю і безсоння. Рослини використовують у народній медицині, зокрема для лікування горлу або зубного болю. Також з рослини готують ефірні масла, що мають цілющий ефект. Але потрібно бути уважними з рослинами. Якщо у тебе алергія, цю квітку не можна тримати в приміщенні. А зараз спробуємо намалювати цю квітку на підвіконні.
Будемо малювати акварельними фарбами, але спочатку зробимо раму для вікна за допомогою малярної стрічки. Губкою тонуємо скло. Даємо підсохнути і знімаємо малярну стрічку. Олівцем промальовуємо горщик.
Набираємо на пензлик побільше фарби та робимо яскраві бутончики квіточок. А потім робимо фарбу світлішою, набравши води, і затоновуємо між яскравими бутончиками.